Доброго раночку вам. Сьогодні у нас така буде розпаковочка. У нас ця річ є давно вже, але чомусь Коляня завідує цим таким кухонним помічником, тому що він на ньому працює, він вирішив, що пора обновити, тому що вже старенький і вже працює не так. А це річ іде про м'ясорубку. Мелимо ми м'ясо раз у місяць, то мені вона і та підійшла, але сезон починається, помідори мелимо, перець, різні заготовки, то він вирішив, що треба інша. Ось виписав він мені. Зараз подивимося, тому що якої марки я ще не знаю, поки що не бачу. Догори ногами. Ну, головне, що дві з половиною тисячі ватт. То це, мабуть, така як професіональна. <laughs> А ну, Коляня, знімай. Коляня зараз мені допоможе. Називається, як називається? Henschll, Henschll, щось таке. Ну, Германія, да, і фабрична, заводська. То може щось тут і правда? Будемо дивитися зараз. Щось таке зовсім малесеньке, це вона, мабуть, як дитяча. У нас та така, да, та у нас, та, що була у нас, то вона така громоздка.
Ні. Це там менше, це більше.
А це така дрібнесенька, малесенька, прям така. Зовсім не така. Але така відчувається такий якийсь сплав цікавий. Зараз будемо дивитися, хочемо ще протестувати її. Так, всі насадочки є.
Отак, там ручка.
Ой, щось таке воно іграшкове. Прям легеньке-легеньке таке. Насадка важче, ніж вся м'ясорубка.
Пластик.
Ага. Ну, шнур довгенький, це теж одна з переваг, що шнур довгенький. Так. Ще зараз ми її, я її протру всі, всі частинки.
Дай двадцять.
Ось. Головне, що шнур довгенький. Знаєте, як відлічити китайський, що ви купуєте китайське чи фабричне? У китайський дуже короткий шнур. Ну, тут теж метр, метр, да.
Ну, мер.
А у китайських та, там взагалі дуже-дуже такий Якісь для печива, насадочки для печива, для колбаси. Це для колбаси, не для печива. Ось так. Це теж для колбаси. І решітка тут крупна, а тут зовсім така дрібнесенька, дрібнесенька. От, ось така. От, і щось таке, щось таке. Ще щось будемо читати, десь кудись це вставляється.
Ну, все, воно вставляється, прижимається. Оце ось.
Ага, ну, Коляня. Ух ти.
Курс діла.
Коляня в курсі діла. <laughs> Він нашою тою машинкою, я не знаю, я може <laughs> один, може два рази там щось з нею, а то все, Коляня, йому це подобається. Ну, зараз спробуємо. Так, тут режимів включив, виключив і все. Включив і виключив.
Що ти хотіла, щоб літав? Так як там?
Да. А дві кнопки якісь.
Ну, а як? То ж рев, реверс.
Будемо пробувати. Реверс, воно Коля каже, я не розумію, що там таке воно реверс. Ось, ось така обновочка в нас. Так що спробуємо і колбасу робити. Не знаю як, але будемо пробувати. Це для соковижималка, для соковижималки ось так. Будемо пробувати зараз. Я протру це все і ми поріжу м'ясо і спробуємо її ще й в роботі.
Це ось.
Да. Ну, це те, як завжди. Ось так. Ми ж, ми в своїй, ми в своїй старій машинці обрізали, оце обрізали. Тому що <clears throat> оця висока така була трубочка, ну вона в старій машинці так і є, е, висока, і помити її нереально. Не сюди не залізеш, не туди не залізеш. Тому ми були її обрізали, так обпиляли. Було краще, але ж вже цю підставочку, оцю лоток ми не могли туди поставити. Ось так. То спробуємо мити, звичайно ж. Я знаю, хазяїчки, господарочки стикаються з тим, що помити оце, це дуже, дуже тяжко. Так, ну, зараз будемо, зараз будемо пробувати. Так, я порізала куряче філе, шматочки сала і шматочки цибулі. Ось так. Тепер Коля складає. От, і подивимося, що у нас вийде. Я тоді виріжу. А я так і думала, думаю, що ти робиш. Що мені дуже воно не подобається.
Ну, не нравиться, бо ти, тобі не треба робити. Мені нравиться.
Угу.
Ну, збирається так, як і всі машинки, ці, як всі м'ясорубки. Ну і тепер саме головне.
Можна
Да. Ставимо коліна цю штучку, вгорі лоточок. От. І, і вперед. Засікла три хвилини. Оце помолов за три хвилини. Шуму, звичайнісінько ж, дуже багато, тому що вони всі вище верещать, пищать. Ну, це вже таке. Не, не нагрілася зовсім. Зовсім, зовсім, зовсім. Та, що у нас була раніше, то вона грілась, потрібно було відпочивати. Тут ось зовсім холодне, геть. Зверху трішечки так температура тіла. От. Тут, де двигун, тут, де двигун, просто тепленьке. Ну, все-таки двигун працює. Так що поки що задоволені. Так що дякую своєму дорогесенькому ось, <laughs> що він ще може мене радувати і себе, тому що це він мелить нас.
більше себе.
Більше всього він каже себе. Тому що я йому кажу, що щось там в ній не так, він каже, не тобі ж на ній робити.
Права в мене на неї.
Права в коляні воно, права в коляні, і я геть не претендую на його права. Мені подобається те, що він робить. Так що таке в нас відео вийшло, якщо кому треба е, купити, і ціна її зовсім півтори тисячі гривень, так? Півтори тисячі гривень, Коля каже, і е, дві тисячі, дві з половиною тисячі ватт. Ви уявляєте, яка це мощність, яка?
Мощь.
Купуйте, хай радує вас, тому що сезони, сезон починається. От, і ще хочу показати вам ще одну таку, не показувала. І ще ось купили ключ такий, щоб закатувати, тому що У нас вже і один, і другий, вони такі старі, я минулого року такі мозолі собі понатирала на руках, дуже багато крутили. В цьому році вирішили собі купити другий ключ. Ось такий він, Коляня, ну відкрий.
Автомат.
Автомат називається. Ну, це не той автомат, що стріляти, а той, що закручувати. І такий, що зовсім не треба. Відкривається книжечкою, відкрив, що можна його тут в цьому футлярі і тримати. Ось дивіться, зробили, поклали і закрили, щоб він не ржавів і не вимазувався. Ось так. Дуже гарний ми спробували. Зараз ще можемо показати вам. Взяли баночку, взяли саму звичайнісіньку кришечку. І ось тепер дивіться, Коляня закриває цим ключом. Зараз я покажу, як, як воно працює. Тут є стрілочка, ось, бачите, стрілочка. Це тільки так крутити. В зворотним бік ні в якому разі, тому що там шарикопідшипник і він полетить. Тому ту сторону, куди показано, виходить сім обертів. От прислухайтеся. Чули? Щолк і все. Не треба назад відкручувати, сам знімається. Открутив, закрутив і знімається. І дивіться, ні одного немає збрижі, ні одної, гляньте. Як акуратно закручуємо. Ось так. Так що таке ми купили собі такого ключика. Ключ називається автомат. Черкаський, є китайський, а є черкаського прям заводу. Ось машинка закаточна, автомат з підшипником. Ось дивіться, Черкаси, з, з, е, Продмаш. Гляньте, яка різниця? Нам пояснили різниця. Там просто закручене все, а тут під ключик, що можна відкрутити або закрутити. А в китайському цього немає. Коштує він, ми купили за чотириста гривень, але вони чотириста-чотириста п'ятдесят гривень. Просто ми взяли там в одних людей, де трішечки дешевше. Ось так. Гарантія в нього теж рік. На ньому написано, що рік гарантії. Ось такі у нас покупки. Цих кришечок теж ми накупляли по акції в Аврорі. Там була така гарна акція, сто дев'ять гривень п'ятдесят штук. Нас це влаштовує, то ми набрали. Дай Боже, щоб було що крутити і щоб ми були вдома.
І все було добре.
І щоб да, і все було добре, Коляня показує. Ось такі у нас покупки.
І
Так що купуйте, а не мрійте, збирайте гроші, обновлюйте собі своє, тому що для дівчаток і на кухні це дуже-дуже важливо. А з вами, як завжди, були Любаня і Коляня. <laughs> Таке все.